30 жовтня в місті Звягель офіційно розпочинає свою роботу віддалена мобільна група першого центру рекрутингу сухопутних військ. Відповідно до директиви Міністерства оборони України та Головнокомандувача Збройних сил України від 24 травня 2024 року було створено перший центр рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України, на який передусім покладено завдання щодо якісної інформаційної роботи, мотивації молоді, відбору громадян України для військової служби за контрактом у Збройних силах України, відповідно до їх фаху, навичок та вміння.
Хотів би представити відкриття відділення нашого центру, саме першого центру рекрутингу сухопутних військ в місті Звягель. Основними завданнями нашого центру це є відбір професійних, вмотивованих військовослужбовців, рекрутів, які виявили бажання сьогодні проходити військову службу в Збройних силах України, виявили бажання проходити саме в тій чи іншій військовій частині, і ми в цьому можемо їм допомогти. Виявили бажання проходити службу за тією чи іншою спеціальністю, за цивільною фаховою спеціальністю саме в Збройних силах. І ми також в цьому можемо їм допомогти. Сьогодні в нашому відділенні на постійній основі в місті Звягель будуть знаходитися два наших військовослужбовці, які будуть постійно комунікувати з населенням, саме яке буде звертатися до нашого центру, надавати фахові консультації, зв'язуватися з військовими частинами і супроводжувати їх з самого початку, коли вони звернулися, і до моменту, коли вони потрапляють саме в військову частину. В цей процес буде входити саме проходження військово-лікарської комісії. Людина не буде потрапляти до ТЦК, вона буде супроводжуватися нашими колегами, військовослужбовцями, які будуть проходити тут. Далі буде підготовка, базова військова підготовка, яка буде проходити на протязі місяця. І після закінчення вже цієї базової військової підготовки саме наші колеги будуть супроводжувати їх до військової частини. На сьогоднішній день можемо сказати коротко про результати роботи нашого центру. Вже із середи ми тут знаходимося, ну, буквально там тиждень, і у нас є вже певні результати роботи по місту Звягелю. Один кандидат вже відібраний, направлений в місто Київ, де формується його особова справа, проходить військово-лікарську комісію.
Центр повністю забезпечує супровід, підтримку рекрутів та укомплектування підрозділів необхідними фахівцями, а також направлення рекрутів до вищих військових навчальних закладів та військових підрозділів закладів вищої освіти.
Головним завданням, так як я говорив уже, це те, що мені визначив командувач сухопутних військ. Це перше, це довіра мирного населення до нас та комплектування Збройних сил мотивованими та фаховими кандидатами, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом в Збройних силах України. Також головним завданням мого центру є Висвітлення перспектив кандидатів на вступ у вищі навчальні заклади. Ми також цим займатимемося із школярами, які закінчують 11 клас, і плюс до цього категорія, яка виявила бажання вивчитись на офіцера, категорія віком від 18 до 30 років. Тому що ми розуміємо, що ми йдемо до того, що ми будемо сама сильна армія в світі, і нам потрібно в першу чергу офіцери для того, щоб управляти хлопцями, які тільки приходять в військо.
Створення таких центрів дасть можливість залучити фахових мотивованих кандидатів до служби Збройних сил України на контрактній основі, оскільки усі охочі матимуть можливість обрати собі посаду, підрозділ і застосувати свої навички найкращим чином.
В Житомирській області це розпочинає перший. Насправді і нам до честі, що у нашому місті Звягелі, місті з великою традицією і з великим досвідом, великим потенціалом Збройних сил, сухопутні війська, керівництво сухопутних військ, Міністерство оборони вибрало іменно наше місто. Це початок пошуку ефективної роботи з мирним населенням, даби для того, щоб і по-новому нести пропаганду шани нашим Збройним силам, да? Разом з тим підкреслювати якийсь патріотичний військовий дух і тим самим правильно роз'яснювати сьогодні людям значення, необхідність і можливість виконувати свій обов'язок служити у Збройних силах України. Рекрутинговий центр, який ставить за мету не тільки займатися мобілізацією, а це в першу чергу велика просвітницька, роз'яснювальна робота. Це раз. Друге, відбирати людей і створювати можливість людям прийти і вибрати там, де ти хочеш служити. Це другий важливий момент. І третій дуже важливий момент, що я от, готуючись і до сьогоднішнього відкриття, і читав десь от ту директиву і сухопутних військ, на сьогоднішній день війна, вона міняється, вона потребує сьогодні дуже багато спеціально підготовлених фахових людей. Цей центр у цій меті має такі три важливі задачі, можливо і більше, але навіть якщо і ці три ми зуміємо, будемо так от реалізувати, це буде велика підспір'я у вирішенні тих важливих задач, які сьогодні чекає нас військові і керівництво Збройних сил України.
Рекрутинг – це служба за свідомим вибором та професійним підходом, бо лише вмотивований особовий склад – основа гарантій нашої перемоги над ворогом.
Створення подібних центрів – це є На мій погляд, правильний шлях для створення нової професійної армії. Це шлях для переходу на міжнародні натівські стандарти. Тому щиро радію, що ми починаємо рухатись по цьому шляху. І наостанок, мій рідний брат, офіцер Збройних сил, зараз на Покровському напрямку. І коли ми з ним зідзвонюємось, я запитую завжди, там, Гера, як справи? Він каже, не вистачає людей. І в першу чергу не вистачає професійних і мотивованих людей. Тому я щиро надіюся, що результатами і вашої роботи будуть люди, бійці і та допомога, яка допоможе і моєму рідному брату. Дякую вам.
Ця справа нова, потрібна підтримка нашим Збройним силам мотивованими нашими військовими. Те, що виконує зараз наш РТЦК, то інше питання, а інші задачі Генеральний штаб і командування сухопутних військ бачить саме у розвитку рекрутингових центрів в першу чергу в містах, а потім, думаю, і по всій Україні. Разом до перемоги! Слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Не забуваємо щодень дякувати мужнім титанам, захисникам і захисницям за можливість зустрічі нових світанків та працювати на благо нашої держави. Віримо та підтримуємо ЗСУ. Все буде Україна!